Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект твіттерів від компанії Ground Zero, серія Hydrogen, модель G Z H T двадцять п'ять S. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходяться два твіттера і також інструкція з гарантійним талоном. Ось такі два твіттера. Номінальною потужністю сімдесят ватт. Мають шовковий дифузор дані твіттери. Під'єднуються стандартними роз'ємами. Чутливість у твіттерів вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом. Монтажна глибина двадцять два міліметри. Також в комплекті є невеличкі монтажні проставочки, ось такі. Розмір мають один дюйм. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.